Сьогодні з дівчатами вирішили з'їздити на Ballybunion. Туди автобус їде приблизно скільки десь, мабуть, годину. Зараз їдемо через городочок.
2 дня не так.
Не знаю. Просто на дворі дуже хороший день. Сьогодні сонечко, синє небо. В Ірландії це дуже-дуже рідко. Тому вирішили не гаяти цей день, а їхати до океану трошки. Трошки походимо там, подивимося. Я ще ні разу там не була. Це перший раз тільки. Кажуть, там гарно, там повинні бути якісь гори чи гроти, ну, щось таке цікаве. Так, ну що, ми вже на Ballybunion на пляжі, біля самого пляжу, нам тільки зараз ще вниз спуститися. Тут гарно, але людей немає. Мабуть, ще сезон не почався. Але ж погода золота. Наталі, пошли Тетяну доганять, вона вже скоро плавати буде. Ну, вона завжди сама бистра, а ми любимо роздивлятися кругом. Вон гори якісь. Замок, по-моєму, да. Ну, зараз нам треба вниз туди спуститися. І я так розумію, що буде там далі доступ до печер чи гротів. І те саме. І до океану підемо. Такой грот здесь рядышком. И здесь сейчас посмотрим, что там впереди. Вот тут целая пещера. Куда она ведет? Я даже фонарик включила, потому что здесь вообще очень темно. И не видно ничего. Вот тишка. Тут такие мокрые стены. Видите, какие мокрые камни? Ничего себе. Вот это такая пещера. Интересно. А впереди океан. Вот это можно видеть только когда отлив.
Не, все, она заканчивается, там уже глубже. Не, дальше не пойду, там глубже.
Слабо?
А ну фотку.
Так, решили попробовать в этот грот зайти.
Я ну, попробуй, ну правда, там вот оно
Ай, ай. Да не, все, тут туда, тут слишком глубоко. Прямо уже я, да, ноги мокрые.
глубоко, да?
Да. Нет, тут, наверное, получится вместе с плавками, а мочить не хочется, то что холодно. Поэтому сегодня этот грот нам не покорился. Но там такое что-то интересное. <laughs> Там, наверное, страшная какая-то пещера.
Ой, так страшно, прям не знаю.
Да, какая-то жуткая пещера.
Может, второй попытки еще попробовать.
Там, возможно, живут эти лепреконы.
И оно, глянь, какая вода холодная.
Холодная. И ты знаешь, я по плавке уже зашла, наверное, не, да.
Нет. Да?
Все, не покорился нам этот грот. Так, ми вже піднялись наверх з Танею, з Наталією. Це той пляж, де ми були. Там внизу гротиці якраз, а ми зверху. Тут далі пішохідна тропа. Тут, звісно, вітер сильний. Він забива трошки, що кажеш. Ну тут так гарно. О, ми сюди дійшли. Вот этот пляжик маленький. До нього вниз спуститись неможливо, там немає ні дорожки, нічого до нього. Але ну, вода все одно холодна. Але дивитися тут так гарно. Дуже-дуже красиво. Я навіть не можу нічого сказати взагалі. Не знаю, дух захоплює.
Классно, да, раз.
Оце ми теж дійшли до невеличкого пляжу. Він тут ще далі. Тут в горах вони от такі маленькі пляжики є.
Волшебный пляж.
Ну, не до всіх можна навіть зверху дійти.